Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні пропоную вам прослухати віршик Лесі Пронь «Полювання». Сідайте зручно та слухайте уважно. Котик мишку упіймав, з нею гратися почав. Ні, щоб зранку попоїсти, дав їй шанс до шафи влізти. Мишка шусть і утекла. Ох, розумна, хоч мала. Котик бігає, шукає, не знайде ніде, немає. Залишився без сніданку і заплакав наостанку. Ой ти, котку волохатий, вже пора, руденький, знати, хто працює, не гуляє, мишку з лапок не пускає. Дітки, ви молодці, уважно прослухали віршик. А скажіть мені, будь ласка, про кого був цей віршик? Так, звісно, про котика і про мишку. Давайте розглянемо, який котик. Котик великий, пухнастий, руденький. А мишка яка? Так, вона маленька та сіренька. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, скільки котиків зображено на картинці? Так, молодці, котик один. А скільки мишок зображено? Молодці, мишка одна. Дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали, гарно прослухали віршик та дуже добре відповідали на всі запитання. До побачення та до нових зустрічей!